Олена, ви сьогодні забираєте свою ось таку турманіву накидку. Поділіться, будь ласка, чому вирішили прийняти таке рішення?
Вирішила прийняти таке рішення, бо дуже чудова річ. Добре прогріває. Робила також інгаляцію з пастою, очищаю, стає прям свіжість і в голові, і в носику. Придбала, вдома є обладнання, платформа, займаюся на платформу, долучаю дитину, також придбала пояс мамі, декілька днів пробувала пояс, і в дитини був кашель, ставили на грудну клітку. Тобто, але це краще, це універсальніше, можна на різні частини, можна обкручуватися, обгортатися, і надіюся, що всі будемо здорові, дуже вдячна.
Так.
Використовуємо також пасту в носик мажемо, використовуємо, коли потрібно, всередину, і порізи також недавно, до речі, використовували. Надіюся, що все буде добре. Буду залучати всіх, щоб всі оздоровлювалися.
А скажіть, будь ласка, зараз такий непростий час. Чому інвестуєте саме в здоров'я, а не в інші якісь потреби?
Ну, тому що дійсно непростий час, і у всіх складна робота, в деяких тяжка робота. І зараз хочу сказати, що, звичайно, є такі дні, коли навантаження там дещо турбує, а загалом ноги взагалі зараз не турбують мене після використання платформи, тобто втоми в ногах не відчуваю. Спинка деколи турбує, але ввечері приходжу, включаю міостимуляцію вдома і чудово себе почуваю. І головне, що дуже стійкий морально-психологічний стан.
О, це так, важливо.
Тобто подразнень взагалі немає. Чому я задоволена, навіть чоловік
Здивований.
здивований, що я взагалі не реагую на якісь там речі, на які реагувала раніше.
Супер, супер. Тобто нервова система заспокоїлась.
Так, заспокоїться, це дуже радує.
І скажіть, будь ласка, за імунну систему ви говорили по роботі, так?
Так, імунна система. Зараз дуже багато людей хворіє на роботі. Ось у мене колектив, вже другий раз дівчата хворіють. Ну, вони там собі п'ють пігулки, чайки і всяке решта, але зараз залишилась тільки я.
Здорова, да? <laughs> Клас.
Да, надіюся, що так буде і в майбутньому. І додатково ще приймаю вітаміни. Ну, там залишилось майже півмісяця, здається мені.
Наші для імунної системи, так?
Так, приймаю я і придбала дитині, дитина також приймає, і, ну, більш-менш все добре.
Супер. Бажаємо вам ще кращих результатів.
Дякую.
Супер.